Володарський районний центр творчості дітей та юнацтва можна назвати мистецькою скарбницею юних талантів, де діти розвивають свої творчі здібності, спілкуються та змістовно проводять свій вільний час. Педагоги допомагають кожній дитині вибрати заняття до душі, максимально розвинути свої здібності, цікаво і з користю провести свій вільний час та отримати початкові професійні знання. Висококваліфіковані педагоги Центру творчості дітей та юнацтва роблять дозвілля вихованців цікавим і корисним. Колектив вокальної студії «Барви», яка працює на базі Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва, демонструє високий рівень майстерності виконавської культури. Музичне виховання – це не тільки виховання музиканта, а насамперед виховання людини. Цей вислів Сухомлинського є провідною ідеєю в роботі керівника колективу студії Ірини Дигало. Музична творчість споконвіку вважалася найсильнішим засобом впливу на духовний світ людини і використовувалася як інструмент його формування. Навчання в студії дає дітям можливість долучитись до яскравого світу музики, накопичити музичні враження, розвинути уяву, фантазію, музичну пам'ять. Вони отримують можливість і в подальшому житті використовувати набуті знання та навички, і багато з них обирають собі професії, які тісно пов'язані з музикою та співами. Краса голосів вихованців вокальної студії «Барви» просто зачаровує слухачів. Високий рівень професіоналізму робить бажаним учасником різноманітних заходів, фестивалів та конкурсів. Нещодавно відбувся творчий звіт вокальної студії «Барви» перед громадськістю. Це захід, де керівник студії та її вихованці не лише демонструють свої вміння, здобуті під час навчання, а й можливість самореалізації кожної дитини. Тому для вихованців позашкілля це свято, на якому були присутні представники громадськості, педагоги, батьки та учні Володарських загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 2 Володарського ліцею. У виконанні юних обдарувань лунали пісні про Україну, родину на шкільну, дитячу та військово-патріотичну тематики. А розмаїття яскравих костюмів, макіяж і зачіски допомогли юним артистам перевтілитися в сценічні образи.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, сніг розтане на долонці, все мерехтить. Можеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і в сні. Руку простягни. В этом мире люди многие странные, они не слышат и торопятся жить.
Нам есть что сказать, а это самое главное, ведь дети могут любить. Расставим все точки, откроем замочки на сердца. Мы все суетимся, бежим и стремимся никуда. Stop, people, stop, people. Оглянись, закрой глаза, улыбнись, это может быть очень просто. Stop, people, stop, people. Это твоя жизнь, поверь себя и скажи просто стоп. Stop, people, stop, people. Оглянись, закрой глаза, улыбнись, это может быть очень просто. Stop, people, stop, people. Это твоя жизнь, поверь себя и скажи просто стоп.
Гарного настрою всім присутнім додали вихованці хореографічного колективу «Максимум», котрі допомогли юним вокалістам, аби їх звітний концерт був насиченим та яскравим. Для них це свого роду була генеральна репетиція перед своїм звітним концертом, який, до речі, відбудеться вже 15 травня о 16 годині в районному будинку культури. Чарівними ведучими свята були Аня Михальченко та Богдан Русін, акомпаніатор Сергій Старченко. Кожна дитина має природні обдарування. Пізнати себе, розвинути природні здібності запрошуються всі бажаючі у велику родину – Володарський районний центр творчості дітей та юнацтва.
У нас лани квітучі і золотисті поля. Це тут реве ревучий, а з них співає земля. Як маму нам любити, потрібно землю свою. І наші діти квіти нам скажуть дякую. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля.